Я тут хочу вам нагадати, що всі наставники, провідники, духовні вчителі теж люди. У них є свої задачі, призначення, особистий біль, у них є своє тіло, яке болить, у них є свої відносини, проблеми, битовуха і тому подібне. Тому ніколи не ідеалізуйте, будь ласка. І це не тому, що я не кажу нікуди не йти. Ні, у кожного наставника в мене є свої наставники, просто вони змінюються з моїм ростом, так, змінюються з тим, що я з одним повчилася, пройшла свої, наприклад, задачі, якісь, так, уроки, е, в якісь е, запити, да, наприклад, я хотіла навчитися, мені треба було енергозахист, я взяла одного наставника. Потім мені треба було відкрити душу, да, більш чути, я пішла до іншого, відкрила це. І там до когось я йду, щоб з тілом більш мати контакт. І це нормально, це нормально бути так з іншими людьми. Людині потрібна людина, тому що нас не просто так вісім мільярдів на планеті Земля. Але дуже є така велика, ну, це не проблема, знаєте, але у багатьох я помічаю, що ми, я така колись була на першому своєму етапі входження в духовність, ідеалізація наставників, що вони начебто боги, що вони краще нас за нас знають і тому подібне. І потім на цьому дуже-дуже е, обжигаєшся, так, дуже-дуже сильно і, не знаю, кажуть, опаль, оп, опалюєшся, якось не звучить, якщо чесно. Тому так. От, і потім дуже боляче іноді буває від цього, тому що ти сам, в принципі, ідеалізував людину, а потім розочарувався в тому, що ти ідеалізував. І так, до речі, не тільки з наставниками ми так робимо, і з партнерами, і з усіма підряд, так, дуже часто. Тому дуже важливо не забувати, що ми всі люди, ми маємо право помилятися, у нас є у кожного своя думка, ніхто не має права нам нав'я... вам нав'язувати свою думку, навіть якщо це наставник. Що робить вірний наставник в плані чого? Е, якщо вам з ним, та, ну, любий наставник – це вірний наставник в плані чого, що це досвід. Навіть якщо це негативний досвід, це досвід, він вам був потрібен. Але коли ви йдете з наставником, ви відчуваєте, що це ваша людина, і щоб не ідеалізувати його, ви включаєте трошки мозок і розумієте, що людина не лізе на ваші кордони. Е, Вона не каже вам, роби так чи так, зроби так чи так. Ні, вона вас направляє м'яко і каже, дивись, я в тебе бачу то-то, то, таку силу, такі так процеси. От, а ти вже сам внутрішньо обирай, як ти їх будеш проходити, як ти їх відчуваєш. Я завжди також кажу, що у вас є свобода вибору волі, душі, ви можете обирати. Тому Я вам бажаю бути з тими людьми поруч, йти в ногу, які вам потрібні на кожному етапі вашого життя. І навіть якщо це негативний досвід, це ваш досвід, він вам потрібен. Але, будь ласка, не забувайте, що ніхто святим не буває. Так, на цій землі святих немає. Духовний – це не значить святий. Духовний – це просто людина, яка має свою розширену свідомість і постійно над собою працює.